Так говорить Господь, Творець небес. Він є Богом, котрий створив землю, сформував її та утвердив, не пустелею учинив її, але створив її для проживання. Я Господь, і немає іншого. Зберіться і прийдіть, зійдіться разом всі, котрі врятували з різних народів. Нерозумні ті, котрі носять своїх дерев'яних ідолів і моляться до Бога, який не може спасти. Оповістіть, порадьтеся разом і дайте відповідь. Хто провістив це від початку, оголосив з давніх давен? Хіба не я, Господь? Окрім мене немає іншого Бога, крім мене немає жодного праведного Бога і Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі і будете спасенні. З моїх уст виходить правда, незмінне слово, переді мною схилиться кожне коліно і присягнеться кожний язик. Про мене говоритимуть тільки в Господа справедливість і сила. Всі, котрі ненавиділи його, прийдуть до нього з соромом і жалем.